От це, це база Х'юстон, та, зробили таку картинку про Мерца.
Він таки став, так?
Я, ти знаєш, це, це не дивно, тому що, знаючи німецький порядок, тобто його не обрали з першої спроби, далі читаєш, що там регламент, будуть голосувати в п'ятницю, треба багато днів, якщо коаліція, типу, а вони взяли, я, тобто вийшов від комп'ютера в одне місце. Вертаюся, Мерц вже обраний. Думаю, господи, як цікаво. Так давайте тепер про Мерца поговоримо.
Та, прямо не, не, неймовірний сьогодні.
Треба було, е, треба було Мерц перший обраний. Так. Як, як...
Е, так, ну що, е, дивіться, почнемо ми не з Мерца, почнемо ми з Шольца, того, що його дуже урочисто проводжали е, сьогодні. Там він, ну, ви побачите зараз і відео, з яким він обличчям таким сумним стояв, явно не хотів він полишати свою посаду, напевно, йому там подобалось працювати. <laughs> От, е, дуже гарно, з оркестром, з музикою, все як має бути, з почестями всіма. Ну, таке відео урочисте, давайте теж.
Е, якась насправді дивна музика під проводжання Олафа Шольца.
Так.
Я, я очікував чогось пафосного. <laughs> Боже, я ж, я ж прям такий легкий, легенький джаз такий, значить, такий, і, і сумне обличчя Шольца.
Може, це його улюблена пісня, хто знає. <laughs> Може, це якийсь інсайт такий, хтось знав.
Ну, то ви просто мало, ви просто мало знайомі з Німеччиною.
Ну, е,
Там, от, я це не вперше бачу, і в мене це вже шокового стану не викликає. Та? Але я це бачив там різні такі от їх урочисті заходи, де люди ніби у, у, ну, воєнні, у військовій формі, і от таке от грають. І, ну, Менше з тим. Якщо ви думаєте, що там має лунати, типа, марш Люфтваффе, то ні. Там вони дуже...
Ну чому? Цей е, Політ Валькірії. Ну, було би круто.
Е, ну, давай не
І під нього Шольц іде з посади.
Ні, ну може це дійсно
З Вагнера.
просто для мене це не дивно.
його улюблена пісня, чого ви так, та, це дійсно нічого такого, тим паче, що дійсно гарно зіграно, прям дуже красиво. Е, ну, він мав взагалі продовжувати виконувати свої обов'язки, так як вже було невідомо спочатку, що <laughs> Мерца таки оберуть, е, от, тому він мусив би ще трішки попрацювати, але, як виявилося, не довелося. Е, от вже потім, тому що Мерца ж спершу не вдалося обрати, він не набрав необхідної кількості голосів, от він тільки отримав триста десять голосів за. От, не вистачило шести голосів спочатку для того, щоб стати канцлером, тобто, звісно, ми всі такі, о, не вдалося, що це, і почалися розмови, коли ж будуть перевибори, коли ж знову будуть голосувати, ну, тому що саме з такими заголовками всі статті з'являлися, що ой, не вибрали, а коли ж виберуть, може в середу, а може в п'ятницю, ой, не знаємо, типу, і почалися отакі різні дискусії.
Трошки не так. Трошки не, трошки не так, Ірина.
А як?
Зараз я скажу. Просто уявляєте, Шольца, от я дивився на його обличчя і думаю, про що він стоїть от зараз думає, коли з ним там його проважають. Знаєш, ну, весела музика, це ж не Леоніда Брежнєва, типу, проважають. От. І Шольц стоїть, і що в нього, типу, в голові, ну, реально, про що він думає, знаючи там німецький характер подекуди, бо я там дуже часто бував в Німеччині.
Що купити на вечерю?
Е, та, уявляєш, такий, а, типу, і такий Шольц уже розслабився, ну все, я вже не канцлер, такий сідає, читає газету «Більд» на унітазі, а йому в двері стукають, кажуть, дядя, треба ще побути канцлером. І він такий, йолі квасолі, знаєш, типу, тільки дав, дав, розслабився, от буквально. Да. Що, знову про Тауруси поговоримо. От, і, е, ну, це жарти жартами, але е, те, що Ірина сказала, оці всі е, заголовки наші, я був сьогодні в шоці. У нас тільки Укрінформ дотримався зваженого правильного заголовку. Вся решта. Мерц провалив голосування за свою кандидатуру. Що він провалив? Там же цифри наводяться. Тобто триста десять треба триста шістнадцять. Ну, шість голосів не вистачило. Ну, там були ті, хто і проти, окей. Але що значить Мерц провалив голос? Ну, тобто це наші журналісти, серйозні видання, ну, там, я думаю, хлопці, дівчата, ви куди біжите?
Мгм.
Ну і, в принципі, потім, коли за нього проголосували, то тепер що, Мерц тріумфально заїде в Бранденбурзькі ворота, чи куди, що? Хоча канцлер Амт, він трошки не там, де Бранденбурзькі ворота.
Е, ну, Ну, от так, тобто все ж таки проголосували, обрали, то триста двадцять п'ять голосів у нього навіть, от з трьохсот шістнадцяти необхідних таки сьогодні провели тур, хоча другий, хоча багато які навіть німецькі видання виходили саме з такими повідомленнями, що от навряд чи сьогодні прям не може бути, бо є регламент, є певні там, е, тим паче, що такого ж взагалі не було дуже давно, та, тут на тобі щось подібне трапилося, чи взагалі навіть не було, та, я не пам'ятаю.
Не дуже давно ніколи не було. <laughs> Якось так.
Ніколи навіть не було, та, от,
Так.
Ну чому?
ну, от, бачите.
Було, було. Історичну паралель хотілося привести, але потім вона зникла, оскільки Мерца було обрано канцлером. Був такий Паппен, фон Паппен. Він потім став віце-канцлером в уряді Адольфа Гітлера. Його теж там чотири рази не могли обрати, і довелось Гінденбургу, значить, йти на компроміс за наполяганням фон Папена і робити канцлером Адольфа Гітлера. Це я до чого зараз Ірина завершить спіч, а я потім висловлю свою думку. Ну і пан Роман, який знає Німеччину краще з нас усіх.
Краще з нас усіх, Німеччину Міла Гайдай.
Ну що, тут, в принципі, вже все сказано. Ну, да, до речі. <laughs> Ну що, чекаємо Таурус, можу ще сказати.
Я маю на увазі в кадрі.
Він же ж анонсував, що треба, сподіваємось тепер на Мерца. З Шольцем не вийшло, можливо, Мерц впорається із цим завданням, дійсно, нам надати нормальну зброю, ту, яку нам треба. Тому що там різні оці висловлювання вже з'являлися, що ой, е, нічого це не змінить, а ви спершу нам дайте, ми вже розберемося, куди стріляти і що це змінить чи не змінить. Мені здається, що тут така радша думка.
Пісторіус,
Історію так говорить.
який залишиться, залишиться міністром оборони, він же ж є прихильником, це ж партія Шольца, Меркель, це вся історія. Тому нічого дивного, а
Ну, Пісторіус рішучіші за, за Меркель і, і за Шольца, насправді.
соціал-демократ. Але він проти Таурусів для України.
Але до того казав, що можливо. Хочу нагадати.
Ну, може, зараз поговорить із Мерцем та і передумає, знаєте,
Ну, все від канцлера залежить.
Ну, Тауруси, вони не є панацеєю, Саш.
так хто знає.
І всі мають розуміти, що Таурус це не...
Не є, але це ж сигнал. Це ж сигнал. В чому ж фішка? Я, я розумію, чому Мерца все-таки кандидатура була проголосована. Ну, напевне, можливо, були якісь політичні перипетії, пов'язані з формуванням уряду. От, але в цілому, давайте так, ще одні дострокові вибори парламентські Німеччина точно не, спри... не хотіла би, тому що А Ф Д ж дихає в потилицю блоку Мерца, Х С Д, Х С С.
Ну, там стоп. Тепер, а тепер, а тепер стоп трошки про А Ф Д. Там є нюанси в німецькій політиці, то бо до, до А Ф Д придивилися.
Я знаю, їх екстремістами. Їх визнали екстремістською організацією. Але ж як це змінює те, що вони пройшли в парламент?
Ну, і здається, що не визнали екстремістську організацію.
Ну, спецслужби
Ну, вони
Так що
Німеччини.
зараз подали до суду.
Путін, ну, це на порядку денному.
Вони будуть судитися.
Це на порядку денному. Я б сказав так, ще не визнали. Давай не бігти попереду німецького велосипеда.
Окей.
Ну, бо німецькі велосипеди, Іра, якісні, розумієш, він добре їде. Це тобі не велосипед України. Це з, знаю з практики.
Ну, це ж...
Так, то ще, ще будуть коментарі з цього приводу.
Ну, да.
Далі вже будемо слідкувати за наступним рішенням.
Ні, просто я до чого дивлюся. Там А Ф Д дихає в потилицю, ми бачили їх соцопитування, там уже майже з Х Д С, Х С С, майже там уже там в рамках статистичної похибки розрив між ними.
Тому що...
І, очевидно, найкращим варіантом для нової німецької коаліції, а це блок Х Д С, Х С С і Соціал-демократична партія Німеччини, та, що Меркель, значить, Шольца і Пісторіуса. А от, ну так, просто аналогія для глядачів, щоб вони розуміли, хто це. Найкращим варіантом все-таки було домовитися.
Ти зараз щось не те сказав.
А хто? Почекай. Так, зараз я перевірю. Так.
Ха Де Ес, Ха Ес Ес – це одна,
Да, я неправильно, я неправильно сказав. Я неправильно сказав, це інша партія.
це одна, це одна партія, яка розподілена фактично.
Це в блоці, в блоці, в блоці вони.
Тобто є, є баварська, баварська частина. Чому вона каже, ну кажуть Ха Де Ес, Ха Ес Ес, тому що е, а Меркель це Сі Ді Ю, я не знаю, як це українською там перекласти, тобто, е, ну, тобто це трошки інша партія, <laughs> не, не трошки інша, а просто інша партія.
Угу.
Розумієш, от і Мерц якраз представник Ха Де Ес, Ха Ес Ес. Ну, тобто це Баварія ж, Баварія ж,
Соціал-демократична партія, Ес Пі Ді. Є.
е, а то християнсько-демократична. Та. А, і питання в тому,
Так я правильно сказав. Тому що я сказав, що Х Д С С це Мерц, а е, е,
ти сказав, що Меркель, Меркель не звідти.
ні, я, я сказав, що Соціал-демократична партія
Меркель.
Ой, все, перериваю суперечку.
Німеччини це...
Ми зараз, ми, ми, ми за, ну давай.
Терміново, поки показують. Бігом, лелеки в студію. О, показують. Там, кажуть, вони вже цвірінчать навіть.
Ну і що? Нема там
Ні, ще пташенят нема, але вони вже в яйцях цвірінчать.
хто?
Їх вже ми потім ще покажемо відео.
Іра, якби ти, якби ти спостерігала за цим процесом, там просто горобці живуть в цьому, ну, під гніздом.
Так.
І це цвірінчать горобці.
Серйозно?
То сусіди.
Так.
Да.
Так, сусіди, в принципі, так.
Сусіди, да?
І якщо б ви хотіли знати, це не так романтично, як вам здається, бо лелеки можуть просто, якщо горобець дуже наглий, вони його можуть з'їсти. От. Ми це просто спостерігали рік назад.
Да?
От.
Мгм.
Але зараз ми заплутаємо Меркель, Сі Ді Ю, Ха Де Ес, Ха Ес Ес і так далі. Е,
Ой.
Ну, коротше, я, я, я розкажу, значить, трішечки і підемо далі. Е, значить, і вони прекрасно розуміють, що ну, коаліційна угода підписана, краще все-таки домовитись, незважаючи на те, що уряд ділили важко, перемовини про коаліцію йшли важко. От, тому що ніхто не зацікавлений в нових дострокових виборах, бо А Ф Д, наш, вона ж дихає в потилицю. І тому, я думаю, а обрання просто, дивіться, в чому позитив для України в обранні Мерца? Не в Таурусах, хоча це теж важливо, а в тому, що Німеччина буде змінювати свою участь в колективній безпеці Європи. Це буде поглиблення, в якій мірі, важко сказати, ми не баба Ванга, але це буде поглиблення саме інвестицій Німеччини як в свою армію, так і в загальноєвропейську колективну безпеку. Тому що там же план гряде цей величезний на переозброєння. І я впевнений, Мерц, який публічно заявляв, що Німеччина will be back в захист Європи, я впевнений, щось там він робити буде. Інше питання, в якій мірі і як коаліція йому це дозволить. Тому що це ж все-таки коаліційний уряд.
фахівець з Німеччини просто. Я промовчу, тому...
Я читав.
А, ти читав, ти бачиш? І я читав, і це все дивився. <laughs> Знаєш, як... Тут питання, що для того, щоб розуміти природу Німеччини, треба там пожити, побувати. Я, ну, я, я більше шістдесяти разів вже був з дві тисячі шостого року в Німеччині. Я вже не рахую там. Я жив місяць в Гамбурзі, жив місяць в Берліні, потім знову жив місяць в Берліні. Знаєш, це, ну, тобто ти, коли занурюєшся в середовище, ти більше розумієш, тому що те, що наші... Саня, ти ж закляк, ти жив... А, так, нормально, живий. Ну, от, е, бо раптом підвисло. То те, що пишуть у нас тут, всякі експерти, воно іноді на голову не налазить, насправді. А Еф Де це, так, недаремно до них виникли питання, і це добрий сигнал, тому що вони ж перемагають на територіях Східної Німеччини, колишньої ен де ер, Німецька Демократична Республіка. Для цього є історичні передумови, насправді. Тобто це патерналізм суспільства, сподівання, що держава всім забезпечить, і Німеччина – це глибоко соціальна держава, вона забезпечує такий соціальний пакет для тих, хто нічого не хоче робити. Є такі. Це треба знати купу нюансів, які я зараз не готовий обговорювати, бо у нас етер затягнеться до ранку, але Мерц – це для України добре. Ну, от, скажімо так. От просто в цілому. Якщо говорити вже мовою наших фахівців, журналістів, які там дають пояснення і так далі. Е, очікуємо. Ну, Тауруси, я думаю, що таки будуть. Але вони знову-таки не є, не є панацеєю, хоча Якщо б ви, ти, напевно, читав, та, про Тауруси багато.
Ага.
Ну, бо це наша робота.
Хороша бункеробійна ракета.
І не тільки. Там є одне зауваження, що Тауруси використовуються проти бункерів і мостів.
Ну так отож, я ж тому і кажу, що а ми вже
Ну, і на цьому я, я б, я б цю тему...
У них, да, у них спеціальна, у них спеціальна бойова частина високо, високо там, ну це п'ятсоткілограмова бомба, щоб ви розуміли.
вирішимо, в який бункер там стріляти. <laughs>
Ну так, і так і є.
Високо,
Ну, так що нам може бути, що не так, не так багато треба
Високо що? Вона якраз низько літає, тридцять п'ять метрів від поверхні землі.
ні, високоефективна в, в уражаючому елементі проти бункерів і мостів, тому що в неї проникаючий ефект. То вона ж не просто заходить, вона ще й пробиває на... Тому вона ідеально підходить для руйнування опор великих мостів.
Ну, там дві бої...
мостів, там, хто там де ховається.
Дві...
Там. Ну, то це давайте помріємо, дозволимо.
В ній дві, в ній дві боєголовки.
Угу.
<clears throat>